В YapYap у вас є чарівна паличка зі своїм пулом заклинань, але чаклувати їх потрібно, викрикуючи назву цих заклять прямісінько як у Гаррі Поттері.
Tempest.
Так, дехто зараз скаже, це ж украдено з Mage Arena. І формально так, ідея знайома, але чесно, мені YapYap виглядає набагато приємніше і веселіше. Хоч і обидві гри стилізовані під пі ес ікс естетику з мильними текстурами і ламаними моделями, але тут зовсім інший сенс. У YapYap ми працюємо разом з друзями в команді і маємо заробити якомога більше поінтів за три ночі, виживаючи в дивному старому замку, який кишить різноманітними монстрами, пастками і сюрпризами. Поінти тут заробляються двома основними способами: шляхом руйнування всього, що тільки можна зустріти на своєму шляху, або виконанням спеціальних завдань і контрактів. Тобто, якщо ти завжди мріяв ламати чужі речі без наслідків, це твоя гра. Все починається з появи на галявині загадкового лісу з вежею. Тут ми отримуємо свою першу магічну паличку, яка може здійняти нас вгору, випустити відштовхуючий потік вітру, або викликати торнадо, яке почне все перевертати шкереберть. Ця галявинка — наше умовне лобі. Тут є торговець, жаба, магічний шар для призиву друзів, книга заклять, музичні інструменти та таємний підвал з закритими на ключ дверима. Тож вирушаємо в нашу першу ніч. Срібний шпиль, ніч перша. Нас зустрічає розкішний палац, і перше, що ми знайшли, це вазу. І монстрів. Ух ти. Спочатку ми намагались знищити тих монстрів, але згодом зрозуміли, що вони безсмертні, тому довелось тікати, а згодом вони взагалі застрягли чи то в стіні, чи то просто один в одному. Йдемо далі, і тут вже новий монстр, від якого ми успішно тікаємо, і мене зустрічає величезний лицар, який ледь не розтрощив мене своїм мечем. Я швидесенько підбіг до кристала і телепортувався невідомо куди, але тут мене вже чекав мій дружбан. І тут ми раптом збагнули, що загубили ще одну нашу чаклунку, і пішли назад на її пошуки. Ми ходили, блукали коридорами, і з часом ми її знайшли, і разом пішли до кристалу телепорту. До речі, зацініть, як мене надурили. Я подумав, що знайшов якусь дорогоцінну вазу, а то виявився монстр. Ну і всі одразу ж злякалися і побіжали телепортуватися, але наша чаклунка знову не встигла.
Сука.
Ми знову вирішили йти на пошуки, але в цей раз ми її не знайшли і вирішили йти далі без неї. Пройшовши коридор, нас зустрічають сходи вгору, але тут вони, м'яко кажучи, дивні. Я потрощив сервіз, обшукав шухлядки і пішов далі, де мене зустрів дуже пафосний вівтар, який, судячи за все, потрібен для воскресіння союзників. Ну, подивились і годі. Виявляється, в нас залишилась одна хвилина. Я повернувся на початкову локацію в пошуках нашої чаклунки, але безуспішно. Таймер закінчився і на екрані з'явився лякаючий напис: «Привиди наближаються». А увесь замок вмить заполонив моторошний туман.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що що коїться?
No, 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 no.
Такою стала наша перша ніч в YapYap. Ми заробили двісті шістдесят три поінти, але отримали великий штраф за те, що ніхто з гравців не втік з замку. З нього можна було втікти. І знову наша галявинка. Відбираємо в дерева наші магічні палички, повторно продивлюємось товари торговця і вирушаємо в другу ніч. Залізна лампа. Ніч друга. Першим ділом, звісно ж, ламаємо все, що є навколо. Я знайшов якісь контракти, схоже, це завдання, за яке можна отримати якусь додаткову винагороду.
Ага, контракт. Знищити речі. Спалити книжки. Чхнути на монстрів. І все.
Ми піднялись вгору по сходах, я вийшов на балкончик і побачив вази під собою. Хе-хе. Я. Тут ми перейшли в іншу вежу і потрапили у величезну залу з посудом і меблями, і влаштували розгром.
Темпест. Давай,
Це все, звісно, весело, але спробуйте зловити вайб гри в декількох секундах тиші. Ми знайшли алхімічну кімнату, в якій є великий чан, різні інгредієнти і книга рецептів різноманітних зіль. Зварити нічого не вдалось, проте я розбив все, що знайшов в цій лабораторії. Пішли далі і зустріли якийсь зелений куб желе, всередині якого був скелет. Ми якось обережненько оминули це явище і пройшли в наступну вежу.
може, тут порятунок буде?
І тут дійсно був порятунок. Так завершилася наша друга ніч. Заробили п'ятсот вісімдесят вісім поінтів і на цей раз навіть без штрафів. Нам трошечки не вистачало монет на круту паличку, і ми продали увесь мотлох, який в нас був. Тепер в нас є крутезна паличка з масовим телепортом, викликом неонового кажана і магічною рукою, що притягує інших до себе. Паличку я віддав нашій чаклунці. Тож вирушаємо в нашу кінцеву ніч. Фортеця Зорелому. Кінцева ніч. Я тільки встиг озирнутися, як тут наша чаклунка кудись нас телепортувала.
Ух ти! А де ми?
Я побачив балкончик і вирішив на нього вийти. Як тут раптом мене почало атакувати якесь магічне око, і я здійнявся вгору і полетів в самий низ.
Я вмер.
Після цього все, що я міг робити, наблюдати за своїми друзями.
<laughs>
Мої друзі все ж таки вирішили мене воскресити і почали шукати вівтар. Пройшовши купу кімнат і навіть телепортувавшись в іншу вежу, вони все ж таки знайшли вівтар. І тут почався найкумедніший обряд, який я тільки бачив. Абіба! Свою ціль в поінтах ми вже виконали і почали шукати вихід з цього замку. Ми вибралися на дах вежі, в якій знаходились, і побачили вежу, в яку нам треба потрапити, але шляху до неї не було, а час вже піджимав. Тому я вирішив ризикнути і полетів на крилах магії, і вижив, долетівши до моста. Я вже кликав своїх друзів перелітати до мене, але був нюанс. У нашої чаклунки була та сама крутезна паличка, в якої не було здібності підлетіти вгору. Вона спробувала, але впала вниз. Її трупу ніде не було, тому ми прийняли сумне рішення тікати без неї.
Господи помилуй.
Ми досягли своєї цілі в дев'ятсот поінтів, і ось що відбулось далі.
А де ми?
Так, нам дали нове завдання і ключ від тих самих дверей підвалу, і ми одразу ж побігли їх відкривати. І виявилось, тут знаходиться та сама алхімічна лабораторія, в якій тепер можна варити зілля і брати їх з собою на вилазку в замок. А ще нам відкрився портал для швидкого переміщення між підвалом і вулицею. В нас накопичилась непогана сума грошей, і ми вирішили купити найдорожчу паличку. Але таких було дві. Паличка телекінезу і благословенна паличка. Ну і ми, звісно, обрали благословенну, бо вона просто крутіше виглядала. Ну а що? І так, нова паличка в нас має такі закляття. Якесь дьоргання рукою, яке ми так і не зрозуміли, що робить. Вогняний кажан, який лікує всіх навколо, і захисна бульбашка, яку можна кинути на друга. Тож переходимо в останню додаткову ніч.
Я нікуди не піду.
<laughs>
Не трогайте мене, будь ласка. Зроби так, щоб я не здохла.
Бля.
Точно вже здохла.
Початок класичний, розносимо все навколо і біжимо вперед. Я накидував захисні бульбашки, викликав лікучих кажанів, досліджував вежу і ломав різні предмети. І тут я зустрів якусь жахливу тварюку і почав тікати, що є сили, а далі було ще більше і більше монстрів. Я ледве втік і знайшов якісь сходи, які вели в нікуди. Да. Довелось тікати назад через натовп монстрів, і я вибіжав в якусь дивну кімнату, де вже була наша чаклунка, а трохи далі труп нашого дружбана. Я намагався вилікувати його кажаном, але не вдалось. Тут раптом до нас спустився гігантський лицар, і ми почали втікати. Вибіжали до вежі з фінальним телепортом. Що ж, це був YapYap, свіжеспечений кооперативний хорор, в якому ми чаклували закляття голосом і блукали темними вежами. Повна версія гри прямо зараз продається в Steam за знижкою двадцять відсотків, яка діє до сімнадцятого лютого. Загалом ціна приємна – сто вісімдесят гривень по знижці і двісті двадцять п'ять без неї. Системні вимоги середненькі, але вдруге на слабкому ноуті дуже сильно лагало. Як ми побачили, розробники додали в гру українську локалізацію, підтягнули розпізнавання слів і додали навіть пару мов заклять, але української серед них поки нема. Проте думаю, що в цієї гри ще все попереду. Також додали різних монстрів, предметів та локацій, і загалом зараз гра набагато зрозуміліша, ніж була в демоверсії. Обов'язково рекомендую всім пограти в неї разом зі своїми друзями та написати свої враження в коментарях. До зустрічі в нових відео!